Щеплення від вірусу папіломи людини. І тут важливо дуже пам'ятати, що дія вакцини найбільш буде ефективна саме до контакту з вірусом. Це найкраще підлітковий вік, це мається на увазі до початку статевого життя. І хлопці також можуть бути носіями вірусу папіломи людини, і тому для них також буде обов'язково проведення цього рекомендованого щеплення. Хоча ефективно щеплення діє для жінок віком до сорока п'яти років, і щеплення потрібно отримувати, і воно дає гарантований захист.
Щеплення для дівчаток дванадцяти-чотирнадцяти років, воно обов'язкове чи ні? Чи це за бажанням буде?
Це обов'язкове щеплення, це одинадцяте щеплення. На даний момент національний календар профілактичних щеплень у нас передбачає десять, захист від десяти основних інфекційних небезпек, додається ще одна. Воно проводиться повністю за кошти держави, є обов'язковим, і ну, це на сьогоднішній день в сфері громадського здоров'я треба відмітити, це, напевно, одне з таких передових надбань нашої держави, тому що в даних непростих економічних умовах ми знайшли метод розширення такого дієвого профілактичного захисту, захисту від такої проблеми, як В П Л. І ну, це досить, досить велике навантаження, яке бере на себе держава, розуміючи відповідальність життя і здоров'я по цих нозологіях нашого населення. Тому всіх закликаю робити це щеплення. Е,
Мазок робиться там у сімейного лікаря?
да, робиться надавачів послуг в лікарні, далі матеріал попадає до нас, ми проводимо дослідження і, відповідно, йде у нас електронний обмін інформацією стосовно результатів досліджень.
А, оце ж я й хотів уточнити, що в лікарні. Угу.
Хоча хочу відмітити, що в слідуючому році у нас заплановано відбудова повноцінного пункту забору повністю біологічного матеріалу з повним циклом. Держава гарантує проведення всіх цих досліджень в зручних для вас, для вас умовах і безкоштовно.